Так, справді магія, і про цю магію я сьогодні трошки вам теж розповім. Насамперед хочу сказати всім привіт. Дуже рада виступати на конференції з такими людиноцентричними, дуже класними, турботливими, екологічними з усіх сторін проектами. Це велика честь для мене. Дякую, що ми робимо ці проекти зараз. <clears throat> Що стосується того проекту, який я принесла вам сьогодні показати, це консьєрж «Твій помічник». Він працює в компанії Fozzy Group, його запустили ми влітку 2022 року і зараз розповім вам трошки про цей сервіс. Спочатку познайомлю вас з нашою компанією. Ми Fozzy Group – це група компаній торгово-промислового напрямку. Мабуть, ви всі чули про Сільпо і Фору, але я думаю, що, мабуть, заходили до наших аптек «Біла Ромашка», можливо, замовляли нашу ультрашвидку доставку Локо і наші прекрасні штукяу з Маудау. Наша команда – це понад 50 тисяч супергероїв. Вони кожного дня працюють для того, щоб творити радість для гостей наших магазинів. І насправді те, що вони роблять навіть під час повномасштабної війни, як вони викладаються на роботі, як вони перевершують самі себе кожного дня, воно саме за себе говорить. І ми називаємо наших співробітників перевершниками, оскільки вони перевершують самі себе і роблять свою роботу неперевершено. А про що ми зазвичай замислювалися до війни? Про те, що ми чогось не встигаємо. Було дуже багато якихось побутових справ, серед яких ми губилися, відкладали їх на потім, приділяли більше часу роботі і потім себе за це дуже сильно картали. Але з війною ситуація не стала легше, аж ніяк. І можна сказати, що ми навіть в якійсь мірі складніше нам стало, тому що ми почали стресувати, нам стало важче працювати, нам стало важче концентруватися, а задачки, які ми маємо в побуті вирішувати, ще й ускладнилися. Пам'ятаємо, як ми віддирали скотч від вікон, які ми заклеїли під час війни, або, наприклад, як ми намагалися зробити переїзд з однієї квартири на іншу, перебуваючи в іншій країні, наприклад. Діставали рідкісні ліки для наших близьких в інших країнах. Ну, загалом це досить важко, і ми відчували цю важкість і цей біль для наших перевершників і вирішили трошки спростити їх життя. Яким чином ми вирішили це зробити? Ми запустили комплексний, кастомізований, безкоштовний консьєрж-сервіс для наших перевершників. Мото цього проєкту – ми подбаємо про твої турботи, а ти концентруйся на важливому, не відволікайся на побутові клопоти. І насправді це важливо, це може бути робота, це може бути якісь нові проєкти, це може бути щось цікаве і складне, а може бути просто якісний час, який ви проводите поряд зі своїми близькими, який дозволяє вам класно відпочити, переключитися і знову ж таки повернутися до роботи з новою силою, з новою енергією. Я покажу коротке відео.
Привіт, мене звати Настя, я працюю в Fozzy Group вже 2 роки, я працюю в університет.
Я обіймаю посаду директора юридичного управління.
Мене звати Світлана Щегракович, я є керівницею департаменту імпорту та експорту компанії Fozzy Group.
Мене звати Олексій, я campaign-менеджер.
Я старший менеджер проєктів. Мене звати Наташа.
Коли вперше я почула про мій помічник, я подумала, на що воно взагалі треба? І хто ним буде користуватися?
Бо, в принципі, є інтернет, ти можеш сам це все знайти.
Ми звикли всі свої проблеми вирулювати самі. І коли у тебе з'являється такий сервіс, ти спочатку так ставишся насторожено до цього.
Ну, дійсно, ми зайняті, да, і дуже багато є дрібниць, які просто-напросто тебе обтяжують. Да, і було б дуже добре, аби хтось тобі допоміг.
Прийшов час, коли я була в дуже великій запарі, сиділа на роботі, дуже не вистачало часу, а тут ще моя машинка «Ласточка», вона брудна, вона не поїхала на СТО, бо я не можу на ній доїхати.
Ми поверталися з-за кордону, у сина день народження мав бути. Я їхала за кермом, дуже багато кілометрів, тисяч кілометрів проїхала. У мене реально не було протягом дороги багато часу на те, щоб там якісь робити пошуки. Я їду, думаю, боже, ну у кого ж спитати? Ну якось давно ні з ким із батьків не спілкувалася, якихось аніматорів, кого б мені порадили. Ну, я потім вирішила, згадала, що є твій помічник.
Ну, я така тиць-тиць-тиць, бам, приїхав хлопчик, забрав машинку, її відігнав на СТО, заправив, привіз мою ласточку, вона чистенька. Я собі подумала, ну клас.
Як домовилися, так воно і виконується. Ну, а саме так і сталося, і це було дуже приємно.
Потім, коли я почав стикатися з певними питаннями, які виникли, я зрозумів, що помічник – це дуже круто, він дійсно рятує.
Ну, тут не лише про зручність і те, що це є в компанії, бо насправді
Це сервіс, який, перше, ти йому довіряєш. Це не люди з вулиці, це не просто Google, який тобі щось там підказав, а це прям люди, які відповідають за те, що вони роблять і що вони радять.
Ти можеш звернутися за допомогою, і що не дивлячись на те, що зараз такі важкі часи, ти можеш спланувати якісь речі, які були нормальні, абсолютно такі буденні до початку війни.
Ну, я можу сказати одне, що це дійсно корисна річ, і це повинна розвивати кожна компанія для своїх співробітників. Тобто це якби підвищує цінність, скажімо так.
Наявність твого помічника, ну да, воно підтримує цю віру, що ти впораєшся, що в тебе є якась підтримка якась є, що ти не один на один з цими всіми проблемами. Нас кожного зараз накриває, да, і здається, що все так важко. А коли відчуваєш, що насправді от якісь процеси, які почались до війни, і вони продовжуються, ну це дуже важливо, насправді.
От так колеги кажуть про нашого помічника. Я трошки розповім, як з'явилася взагалі ця ідея. Коли почалося повномасштабне вторгнення, у нас організувався штаб підтримки перевершників. Самі колеги допомагали колегам за різними напрямками. Там були досить кризові ситуації, доставка ліків в окупацію, евакуація, знаходження житла. І насправді колеги допомагали, працювали просто кожного дня 24/7, за що я особисто їм дуже вдячна і пишаюся бути частиною штабу також. Але ми побачили з часом, почали з'являтися багато побутових питань, які також потрібно було вирішувати. Вони не підпадали під кризові категорії, але ми бачили, що люди дійсно розгублені, їм потрібна наша допомога. І таким чином ми вийшли на створення саме консьєржу для побутових справ, для таких важливих речей, про які ти постійно забуваєш, і запустили його саме для офісних перевершників, для співробітників офісів, які складають у нас десь приблизно 3000 людей. Яким чином загалом відбувається робота помічника? Ми не одразу придумали усі ці категорії. Ми їх створювали, організовуючи і масштабуючи ті звернення, які вже до нас надходили. Наприклад, на початку запуску консьєржу ми бачили дуже багато запитів про будівельні роботи, будівельні матеріали. Люди поверталися, люди бачили, що будівлі, помешкання зруйновані, починали їх відновлювати і потребували нашої допомоги. Так з'явилася категорія будівництво та ремонт. Також ми бачили, що вони потребують юридичної поради, якраз як подати на компенсацію для помешкання, як подати на виплати для переміщених осіб, і так з'явилася у нас категорія поради юриста. Таким чином ми рухалися дуже поступово, таки можна сказати, в еджайлі, і нарощували, нарощували, нарощували ці категорії. Насправді забирали ті категорії, які не користувалися попитом, якісь сезонні питання додавали, і насправді у нас з'явилося таке меню. Але королем чи королевою категорії є категорія інша, запити в категорії інша у нас сипляться найбільше. Це дуже різні запити, і насправді ви можете побачити, що це такі запити, які дуже складно категоризувати, навіть якщо зробити категорію загальною. Але ось, наприклад, ми робили світильник за мотивами серіалу «Венздей», оскільки у нас був фанат цього серіалу, і нам потрібно було його привітати. Ми шукали організатора простору, і, в принципі, ми дізналися, що є такі люди, як організатори простору. Ми шукали зоопсихолога для котика і собачки. Ми реставрували чугунну ванну і навіть дізналися, що можна утилізувати бойлер, і навіть треба це робити. Оскільки ми користуємося тільки перевіреними підрядниками, і всі послуги якісні і зазвичай за нижчою ціною, ніж на ринку.
Як працює консьєрж? Все досить просто. У кожного перевершника на робочому столі в комп'ютері є ярличок, де, натискаючи на який, він може отримати декілька варіантів зв'язку з консьєржем. Він може записати запит, зробити у поштову скриньку. Він може, якщо любить говорити голосом, подзвонити на гарячу лінію, йому відповість оператор, або зробити запит у чат-бот через Telegram. Оператор обробляє заявки. Якщо заявка досить проста і типова, він закриває цю заявку з бази знань, де вже є перевірені постачальники, де є перевірені відповіді на запитання. А якщо вже запитання більш складне, то ми переходимо до помічника самого, який за добу має вирішити це питання. Ми були б не ми, якби гостинно не запропонували гостям сьогоднішньої конференції скористатися цим консьєрж-сервісом. Ви можете відсканувати QR-код і протягом доби дати нам свій запит, а ми дуже постараємося його вирішити і зробити це якнайкраще. Коли ви зайдете в наш телеграм-бот, ви побачите такі дуже теплі слова, дуже тепле спілкування. Наш tone of voice, він такий дуже турботливий, тому що нам здається, що те, як ми турботливо відносимося до наших перевершників, так само і вони будуть ставитися до гостей в магазинах, до гостей в наших аптеках, наприклад. І ось наші співробітники навіть пишуть про те, що можна просто писати без запиту, щоб отримувати цю приємність в листуванні. Як ви бачите приклади діалогів, ми ніколи не пишемо по скриптах, ми не користуємося інструкціями, ми пишемо тепло, з гумором. Ну, наприклад, нас попросили поремонтувати валізу, і ми відповіли, що ми знайшли ремонт валіз, розказали, як туди прийти, і навіть побажали, щоб валіза не хворіла. У відповідь нам летить багато смайліків і побажань всього найкращого, і подяк, і навіть нас характеризують як вогонь, як те, що ми дуже класно справляємося. Якщо говорити про наші результати і які KPI ми собі ставили, ми в першу чергу старалися зробити дуже корисний продукт і зробити його так якісно, щоб до нас колеги поверталися. Не щоб ми за ними ходили і просили: ой, будь ласка, зверніться в наш консьєрж. Насправді, мені здається, це вдалося, тому що серед понад 3000 працівників, співробітників офісів у нас вже загальна кількість звернень перевалила за 1000. Наприклад, станом на сьогодні це 1265 звернень. Деякі люди звертаються до нас дуже часто. Ось наш топ – це 19 звернень однієї людини. І, як ви бачите, ми досить швидко працюємо, 97% звернень ми виконуємо протягом доби, якщо запитом не передбачено інших термінів. NPS нашого проєкту не падає нижче 80% і в середньому складає 86%, тобто люди готові рекомендувати наш сервіс своїм близьким, друзям, знайомим і загалом задоволенням.
Другою нашою задачею було дати можливість нашим співробітникам якісно виконувати свої обов'язки. А вони у нас такі складні. Ми забезпечуємо їжею країну і забезпечуємо асортимент на полицях, щоб коли ви прийшли в магазини, там було всього достатньо. І насправді тут наш бізнес встояв, він те, що ми намагалися зробити сталим роботу наших перевершників, сталим роботу нашого бізнесу, ви можете бачити в цифрах, у нас працює 268 магазинів, ми навіть відкрили й нові магазини, і відновлюємо магазини, і навіть запустили надшвидку доставку нашу. Насправді це все заслуга наших перевершників, які кожного дня без відпочинку роблять усе для того, щоб найсмачніше, найсвіжіше було у вас якнайшвидше. Ще однією задачею було покращення досвіду співробітників компанії. І насправді я хочу сказати, що ми регулярно заміряємо досвід співробітників, ми міряємо як радощі наших співробітників, так і болі. І якщо до війни в відповідях про те, чому я радію працювати в компанії, було те, що компанія дає класну можливість експериментувати, компанія дає можливість створювати нові проекти, у нас не заборонені нові ідеї, то під час повномасштабної війни на перше місце вийшло те, що компанія дуже турботлива, по-сімейному завжди підставить плече, допоможе, потурбується про тебе. І, як ми бачимо, з останнього дослідження 93% працівників відчувають цю підтримку та турботу з боку компанії, і частинкою цього є і консьєрж-сервіс, який з ними кожного дня на зв'язку. Ще одна <clears throat> метрика, остання, яку я вирішила винести, ми міряємо наш цей консьєрж як новий продукт. В стартапах прийнята така метрика, як Product Market Fit, який відсоток людей буде сумувати за тим, що зникне цей продукт або ця послуга. У нас PMF складає 55%, загалом дуже класно і життєздатним вважається продукт, якщо цей процент більше 40, тобто ми зробили ось цей відсоток, він життєздатний. Також ми можемо подбати і про ваші турботи. Якщо вам хочеться такий самий консьєрж-сервіс в своїй компанії, то, будь ласка, ви можете зв'язуватися зі мною, і ми знаємо, як це зробити, ми знаємо, як це зробити в інших компаніях, тож зв'язуйтеся, будемо дуже, дуже раді вам з цим допомогти. Дякую, Ігоре.
Катерина, дякую, дякую.
Я вклалася?
Ви бачите, так, все супер. Не лише для себе робите, готові масштабуватися і розказувати про це. Я взагалі, знаєте, я фанат, я ваш фанат, і я хочу подякувати ще окремо за те, що ви підтримуєте проекти Одеського художнього музею, і те, як ви ставитеся до кожної особистості і до кожного магазину свого. Як ви це робите, це неймовірно. Я хочу вашу презентацію точно.
Дякую, Ігоре, обов'язково поділимося.
Дякую. Так. Дуже дякую.